Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Вікторія. 2 роки тому я переїхала у Сполучені Штати Америки та зараз проживаю неподалік від Сіетлу в штаті Вашингтон. В цьому відео я покажу один з найпрекрасніших національних парків цього штату – Mount Rainier National Park. Чесно, мене переповнювали емоції, коли я відвідувала цей парк. Я відвідала його двічі, і двічі була різна атмосфера, яку просто не передати словами. Коли ми вперше поїхали до цього парку, виїжджаючи з Сіетлу, було сонячно, але як тільки ми заїхали в національний парк, почав падати дощ, все стало в тумані, ми не побачили того вулкану, але це все було настільки атмосферно, що просто не передати словами. Я була в захваті від цього виду, хоча там не було виду. Там просто було все в тумані, але атмосферу не передати словами. Серйозно, як в сутінках. <laughs> Знаєте, оцей такий вайб сутінок. І коли ми поїхали вдруге, нарешті нам повезло з погодою, було тепло, сонячно, ми побачили всю красу національного парку, це було осінню, і атмосфера була така ніжна, така осіння, все було таке, тільки вставало, все таке оранжеве, жовте, зелене, всі кольори зібрала своя природа. І ми в цей раз прогулялися трішки по національному парку, тож, сподіваюся, вам сподобається це відео і ви поставите мені лайк та приємного перегляду. Я намагалася передати всю красу цього парку, тож, сподіваюся, вам все сподобається.
Ну що ж, як завжди, ми починаємо наш міні-trip зі Старбаксу. Акселю вершки, а нам холодні напої. Цього разу замість кави в мене манго Dragon Fruit Lemonade. Цією поїздкою я марила ще до переїзду в цей штат, так як була впевнена, що такої краси я ще не бачила. Їхати від дому до національного парку Mount Rainier 100 миль, близько 3 годин дороги. Єдиний нюанс, який виник в цій поїздці, це те, що ми не розрахували до уваги погоду. Дощ, хмари та туман переслідували нас всю дорогу. Відповідно, побачити щось стало просто неможливим. Але так як ми, в принципі, любимо таку погоду, ми вирішили їхати далі, незважаючи на те, що ми не побачимо того вулкану. Із 5 національних парків, які ми відвідували, дорога в цьому парку дуже приємна, з плавними поворотами, що дуже відіграє для мене важливу роль. Це була наша перша поїздка до цього парку, і все це було знято ще в червні. Так, пройшло досить багато часу, на дворі вже 2025 рік, але лише зараз у мене появилось натхнення щось творити. До цього в мене опустились руки і мені нічого не хотілося.
У літній сезон обов'язково потрібно бронювати час заїзду, якщо ви заїжджаєте до 4 вечора. Якщо після, бронювати нічого не потрібно. Ми цього не знали і простояли в черзі близько 30 хвилин, щоб почути «Розвертайтесь і їдьте до найближчої точки, де тягне інтернет. Бронюйте місце і можете вертатися назад». Інтернет повсюди поганий, тож ми ще 10 хвилин вертались з пошуком мережі, забронювали місце і знову ми простояли в черзі. Це потрібно робити завчасно, бажано за декілька днів, так як місць може не бути, і вам доведеться чекати або 4 години, або вертатися додому. Ми взяли річний пропуск у всі національні парки за $80. Якщо лише одноразовий в'їзд, це буде коштувати $30. Річний у цей національний парк $50. Нам видали карту парку, та ми поїхали далі. Зазначу, що мережі по цій дорозі практично немає, тож карта нас дуже виручала, рекомендую її обов'язково взяти. Розпочнемо ми з історії національного парку. Для корінних народів регіону, таких як племена Пуюяп та Нісквилі, гора є священним місцем. Ці народи називають гору Тахома, що означає «мати вод». Історії, пов'язані з Mount Rainier, наповнені міфами. За легендою, гора є домом могутніх духів, які захищають природу. Першим європейцем, який задокументував гору, був британський мореплавець Джордж Ванкувер у 1792 році. Він назвав її Mount Rainier на честь свого друга Пітера Райніра. А у 1899 році президент Вільям Маккінлі підписав закон про створення національного парку Mount Rainier. Це був п'ятий національний парк у США і перший створений для збереження вулканічного ландшафту. Тут ви мали побачити нереально великий вулкан, але зараз тут туман, і ми просто зупинилися насолодитися природою. Це моє улюблене місце в цьому парку. Саме в цьому місці я відчувала максимальну атмосферу фільму «Сутінки». Тут ще просто не хватає цієї мелодії.
Також ми зупинилися відвідати Narada falls. Водопад має два каскади, загальна висота яких 60 метрів. Вода падає зі скелі, покритої мохом, утворюючи туман і веселки, якщо сонце стоїть в правильному положенні. Однією з найкращих особливостей водоспаду є невеличка стежка, яка веде до його підніжжя, що дозволяє побачити водоспад зблизька та відчути силу природи. Ми не пішли дивитися по цій стежці, так як зовсім забули Акселю взяти рушник та дощовик. До речі, зимою вода часто замерзає і перетворює воду у крижану скульптуру. Вирушивши далі, температура швидко падала, і я трішки була шокована від снігу літом, тож майте на увазі, в червні тут все ще лежить сніг. Дорога слизькою не була, тож ми їхали спокійно, але рекомендую вам взяти на всяк випадок теплий одяг, коли їдете в цей парк. Ми зупинились прогулятися в Paradise Valley. Paradise Valley – це так зване серце парку. Це найвідоміша зона парку, названа так у 1885 році дружиною альпініста, яка сказала: «Це справжній рай». Висота цієї локації 1646 метрів над рівнем моря. Сюди легко заїхати автомобілем і дорога просто ідеальна. Тут ви можете купити сувеніри, перекусити та просто відпочити. Ми взяли такі листівки, так як не знайшли тих, які ідеально впишуться в нашу колекцію. Але це наша міні-традиція купувати листівки в кожній поїздці. Також рекомендую попробувати ці пікантні горішки, які просто ідеальні на смак. Ну, принаймні мені і моєму чоловікові дуже сподобались. Взяли також гарячий шоколад і паніно, яке виявилось ну дуже смачним. А тут наш Аксель спостерігає за маленьким бурундучком. Він дуже любить спостерігати, як бігають всякі маленькі тваринки.
Ми в той час насолоджуємося цим видом, який нарешті хоч трішечки побачили. З іншої сторони вулкану види стали трішки іншими, тут вже немає снігу і температура піднялась догори. Також потрошки починає зникати туман. Мені хотілося зупинитися на кожному оглядовому місці і фотографувати все навкруги. І переглядаючи це відео знову і знову, я розумію, наскільки я обожнюю туман і наскільки сильно він створює ту атмосферу. А ще я обожнюю тунелі, тому що після них відкриваються дуже красиві краєвиди. Ну що ж, ми вже вертаємось назад, а на вас зараз чекає друга наша спроба побачити вулкан.
Ну що ж, це наша друга поїздка в Mount Rainier, національний парк. Ми минулого разу нічого толком не побачили, але атмосфера була просто вау. Але ми не побачили сам вулкан, так як все було в тумані. Цього разу туману взагалі не було, і це дуже круто. Ми побачили вулкан, ми побачили ведмедів, ми побачили оленів, прогулялися біля водоспаду. І види тут просто вау, просто вау.
Ми не порушуємо нашу традицію та заїжджаємо в Starbucks, але так як на дворі вже осінь, ми беремо Акселю вершки та нам тепле карамельне макіято. Коли ми виїхали з Сіетлу, ми трішки розчарувались через те, що знову було дуже туманно та падав дощ, і ми подумали, що знову не побачимо вулкан. Хоч погоду ми перевірили і показувало, що буде сонячно. Але, під'їжджаючи до національного парку, моментально почало світити сонце, і небо було дуже чисте. Бронювати годину наперед не потрібно було, так як це вже осінь, хоч насправді людей було втричі більше, ніж минулого разу. Ми простояли в черзі досить довго, показали наш пропуск та виїхали досліджувати нові краєвиди. Цього разу Mount Rainier відкрився нам у всій своїй красі. Куди б ти тут не повернув, ти всюди побачиш цей вулкан. Недаремно минулого разу я говорила, що це моя улюблена локація. Ви просто гляньте, наскільки тут красиво.
Ми простояли і насолоджувались цим видом близько півгодини, фотографувались та спостерігали за природою. Насправді було досить жарко, хоч це був і жовтень. Сонце дуже припікало. Ця гора піднімається на 4392 метри над рівнем моря, що робить її найвищою точкою Каскадних гір. Вона настільки величезна, що її видно з Сіетла, що знаходиться за 100 миль. В Paradise Valley парковку знайти було досить складно. Ми зайшли сюди, щоб купити сувенірів, та я вам трішки покажу, що тут знаходиться. Взяли ось такі листівки та магнітик і пішли гуляти цією долиною. Найкращим часом для відвідування цього парку є липень-вересень, коли все навкруги квітне. Жовтень – це час золотих фарб. Починаючи з листопада, снігова казка для лижників і сноубордистів. Mount Rainier – це активний стратовулкан, який формувався мільйон років. Його останнє велике виверження відбулося приблизно 1000 років тому, але гора й досі вважається потенційно небезпечною. Її льодовики одні з найбільших у США, за винятком Аляски. Вони формують систему водоспадів, потоків і річок, які приносять холодну кришталеву воду по всьому регіону. Пройшлись ми по такому міні-трейлу тільки заради водоспаду, який ми дуже хотіли побачити. Myrtle Lake, з якого відкривається чудовий вид на вулкан. Водоспад тут дійсно дуже красивий. Ми попали в день, коли було трішки багато людей, тож ми не дуже довго пробули тут, так як ми були з Акселем. До речі, в цій долині проживають два ведмеді, яких можна тут побачити постійно. Ми їх побачили лише здалеку, так як ми були з Акселом і не хотіли йти далі. Але емоцій насправді було на мільйон. Після прогулянки ми купили дуже смачне буріто Цезар та також знайшли ось такий крутий термос. Гуляючи тут, у мене появилась ціль на літо 2025 року – піти в похід у цьому парку. Уявіть собі, ви прокидаєтесь рано вранці, коли сонце тільки починає підніматися над горизонтом, повітря свіже, прохолодне, а довкола чути лише звук природи. Під'їжджаючи до парку, перед вами відкривається вид на гігантський вулкан Mount Rainier, вершина якого сяє снігом навіть у літню спеку.
Дорога розвивається через густі хвойні ліси, де дерева тягнуться в небо, створюючи природний тунель. Сонячні промені пробиваються крізь гілки, а запах сосен та свіжої роси наповнює повітря. Саме так я уявляю цей найкращий ранок у цьому парку. Аксель довго насолоджувався видом на вулкан всю дорогу додому.
Думаю, на цьому ми завершимо це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Ви поставите мені лайк, підпишетесь на мій канал, поставите коментар. Якщо у вас є якісь питання, також пишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково на них відповім. І дякую, що подивились це відео до кінця. Всім до зустрічі! В кінці відео я прикріплю фотографії з національного парку.